Почали.
Доброго дня! вісімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року в селі Ліплявому відбувається засідання постійної комісії з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Загальних членів комісії п'ять. Присутні на комісії чотири, а саме Іванова Валентина Миколаївна, Лисогор Алла Олександрівна, Харченко Людмила Володимирівна і Тертиця Василь Петрович. З поважних причин відсутній один член комісії, е, комісії Чаруха Олександр Григорович. На порядку денному у нас е, чотири питання. Перше питання е, про схвалення внесення змін до бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Заслухаємо начальника фінансового відділу Ліплявської сільської ради Міснікову Наталю Григорівну.
На розгляд виконавчого комітету виноситься питання про внесення змін до бюджету Ліплявської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно постанови Кабінету міністрів від четвертого жовтня двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять про деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти у двадцять четвертому році. Ми вносимо зміни у частині міжбюджетних трансфертів та зміни в дохідну і видаткову частину загального фонду. А саме, по дохідній частині наша субвенція заходить по коду класифікації доходів чотириста десять триста тридцять три. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році в сумі сто десять тисяч триста гривень. І статтею другою статті дев'яносто сім Бюджетного кодексу затверджений порядок фінансування видатків. Цією субвенцією видатки у нас будуть проводитися по програмі класифікації чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам в сумі сто десять тисяч триста гривень. Прошу схвалити внесення змін і винести на пленарне засідання Ради.
Питання до Наталії Григорівни? Немає. Тоді будьте добрі, ріш... проект рішення.
Проект рішення про схвалення внесення змін до бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Керуючись законодавством, виконавчий комітет сільської ради вирішив схвалити внесення змін до показників загального та спеціального фондів сільського бюджету Ліплявської сільської ради Черкаської області, пояснююча записка додається, начальнику фінансового відділу Ліплявської сільської ради Міснікові внести відповідні зміни до показників бюджету Ліплявської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік та винести на розгляд пленарного засідання сільської ради зміни до показників бюджету. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію сільської ради.
Хто за?
Хто проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до другого питання. Друге питання – це розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Ми заслухаємо секретаря Ліплявської О Т Г Голуб Ніну Василівну.
Можна я піду всі, бо в мене тут їх багато.
Можна.
Е, До виконавчого комітету сільської ради за цей час, е, що за місяць нас надійшло е, тридцять одна заява. Е, Одну заяву, ну, будемо, да, на розгляд комісії, тому що е, звернувся Пеленок Сергій Іванович, але ж так як ми вирішили, що надаємо тільки тим, хто перебуває на даний час на службі, а він уже з двадцять другого року демобілізувався, він на службі не перебуває. В нього є посвідчення У Б Д, згідно нього він оформляє пільги на тверде паливо, все в нього є, але ж ну, вирішили, що цих інших всіх в тридцятьох довідки всі свіжі, двадцять четвертим роком, що ці дійсно перебувають на військовій службі. То,
Ну, наша ж програма передбачає тільки тим, хто зараз знаходиться на службі.
да, ті, да, тим, хто перебуває на військовій службі. Так що Пилин
Значить, давайте пропозиція така буде. Хай оформляє до кінця пакет документів відповідний, підкладає його до його особової справи і тоді
Що надасть?
будемо розглядати.
будемо розглядати вже виділення самої матеріальної допомоги.
Добре.
Комісія.
Підтримуємо. Назвати буде це.
Да, значить, тепер е, за, по списку Берлова Марія Володимирівна, прописка Ліпляве, довідочка свіжа, двадцять четвертим роком перебуває на військовій службі. Е, Берлова Катерина Іванівна, Ліпляве, також е, довідочка двадцять четвертим роком перебуває на військовій службі. Е, Варениця Лариса Леонідівна про надання матеріальної допомоги як члену сім'ї військовослужбовців, в неї син Савченко Антон, також довідочка свіжа, двадцять четвертим роком перебуває на військовій службі.
Откуда знаешь, що нічого не переводить? Я знаю, що таке.
Що я вже?
Е, Потім е, Верхогляд Євгеній Сергійович, е, оце теж е, вже три місяці лежала ця заява, дружина дуже сердилася, лаялася, говорила, що він не може взяти за двадцять четвертий рік і на комісію збиралася приходити і все.
Тут можна. Я їздив Київський заїзд, я це кожне утро перекриваю погано.
Ну, в ітогі позавчора прислали довідочки, ну, форми п'ять, хоча вона говорила, що ну не можна її взяти, не можна ніяк, але ж прислали сімнадцятим десятим, а це вчора, да, свіжа довідочка, що він перебуває на військовій службі, значить, теж всі документи в порядку. Е, Воропай Станіслав Васильович, теж село Ліпляве, довідочка двадцять четвертим роком, перебуває на військовій службі. Е, Виноградов Олег Павлович, Ліпляве, е, також довідочка двадцять четвертим роком, перебуває на військовій службі.
Ми всі дванадцять, Василь.
Е, Потім е, е, заява від Гопкало Вікторії Петрівни. У неї чоловік Гопкало Денис Олександрович перебуває на військовій службі.
Нема мене ніякого. Вони виїхали.
Також довідочка двадцять четвертим роком є. Е, Потім Іванова Оксана Миколаївна, село Ліпляве, в неї чоловік Іванов Олексій.
Їхали.
Е, Теж перебуває на військовій службі і довідочка двадцять четвертим роком є.
Вони Черкаси не виїхали, а ще спілкувалися.
Е, Келеман Людмила Михайлівна, у неї
Я тоді ну,
Роки від служби.
перебуває на військовій службі
М?
Роки від служби.
е, син Келеман Вадим Ігорович, також довідочка двадцять четвертим роком, документи в порядку.
Я знаю, що вони печатаю, механіка все. А там десь все пішло.
Келеман Надія Андріївна, е, в неї також син Келеман Ігор перебуває на військовій службі, довідочка двадцять четвертим роком. Е, Коляда Людмила Іванівна, Ліпляве. Також е, в неї син перебуває, Коляда Андрій, е, довідочка двадцять четвертим роком.
У Києві теж.
Все тут теж в порядку. Потім комендант е, Петро Миколайович, е, теж заява від нього, е, житель села Ліплявого, теж перебуває на військовій службі, довідочка двадцять четвертим роком.
Ще там хату купили, то ну, там через перевірка,
Е, Левецька Тетяна Миколаївна, в неї син Левецький Іван, також перебував на військовій службі, довідочка двадцять четвертим роком.
все повернеться.
Е, Потім Макаренко Віталій Миколайович, також Ліпляве, і він сам перебуває на військовій службі, довідка двадцять четвертим роком. Мохонько Наталія Анатоліївна, в неї син перебуває на військовій службі, Мохонько Олексій, також довідочка свіжа, двадцять четвертим роком. Е, Наливайко Ольга Олександрівна, е, село Ліпляве, в неї син Наливайко Іван, також довідка двадцять четвертим роком, ну його ось тільки ще забрали, перебуває на військовій службі. Е, Руденченко Олена Вікторівна, у неї чоловік Руденченко Віталій на військовій службі, е, довідочка двадцять четвертим роком. Так, потім е, Сташук Юлія Васильівна, Ліпляве, е, Сташук Олександр, чоловік у неї, також перебуває на військовій службі, довідочка двадцять четвертим роком.
Йдеться бюджетна комісія, після комісії зайду, що там неправильно.
Кошти всі вони вересня місяця. Передивилася я так.
Да, ну брали, да. Так, е, Ліпляве, все.
Серпень, вересень подала.
Тепер Келеберда пішла. Е, Заніздра Олександр Іванович Келеберда, також довідочка свіжа, перебуває на військовій службі. Е, Ліхов Валерій Валерійович Келеберда, також довідочка свіжа, перебував на військовій службі, двадцять четвертий рік. Е, Сподарик Олександр Юрійович. О, це теж Келеберда, ну він на даний час звільнився, але в двадцять четвертому році він ще служив.
Угу.
І в нього довідочка є з двадцять четвертим роком. Що пропонуєте? За-, залишати його?
Да.
А який місяць?
Ну, в нього наше лютим.
Залишаємо. Якщо ж він не брав.
Хай буде на за цей рік даємо, да, то буде.
Да, він за цей рік ще ж не, не,
Да, да.
Ну да, комісований
Да.
не давали їм, да.
по, по болячкам все.
Да, да, він інвалід, да.
Залишаємо.
Залишаємо. Так, Озерище, Буднік Світлана Григорівна, як члену сім'ї, Буднік Володимир Володимирович. Також довідочка свіжа є, двадцять четвертий рік. Так, Озерище, Демченко Віктор Іванович, житель Озерища, да, довідочка свіжа, двадцять четвертий рік. Потім Озерище, Полянецький Віктор Вікторович, теж довідочка двадцять четвертим роком є. Так, і Озерище, Самовол Анатолій Петрович, в нього теж довідочка свіжа, двадцять четвертий рік є. Так, потім Прохорівка йде. Каркач Тамара Петрівна на сина Каркач Станіслав Олегович. Довідка свіжа, двадцять четвертий рік. Перебував на військовій службі. Прохорівка Коваленко Світлана Анатоліївна. Е, на вирішення соціально-побутових питань у неї син Коваленко Іван. Перебував на військовій службі, довідочка двадцять четвертим роком. Так. Е, Тукаленко Ярослав Григорович, Прохорівка. Також довідочка свіжа двадцять четвертим роком, перебував на військовій службі.
Ярослав наш. Берко.
Так, і Сушки Лисак Володимир Володимирович.
Хорош.
Також у нього довідка двадцять четвертим роком свіжа. І Сушки Сподарик Юрій Миколайович. Довідка теж свіжа, двадцять четвертим роком. Так, оце все. Читаю тепер,
Ну, так, я ще не служився,
Питання.
якщо да, питання.
прописаний у хату покупляли.
Пи- Питання до Ніни Василівни.
Нема.
Голосуємо. Хто за?
Та
А,
Е, проект.
підожди, ще ж не читав.
пі...
Проект.
вибачте, проект рішення, Ніна Василівна, будь ласка.
Е, Про розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Відповідно статті тридцять чотири про місцеве самоврядування, рішення сільської ради про цільову програму підтримки учасників бойових дій, захисників і захисниць України на двадцять третій — двадцять п'ятий роки виконавчий комітет сільської ради вирішив за рахунок коштів загального фонду сільського бюджету надати одноразову матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань.
Не знаю. Смажу лично.
Е, Берлова Марія Володимирівна, Берлова Катерина Іванівна, Варениця Лариса Леонідівна, Верхогляд Євгеній Сергійович, Воропай Станіслав Васильович, Виноградов Олег Павлович, Гопкало Вікторія Петрівна, Іванова Оксана Миколаївна, Келеман Людмила Михайлівна, Келеман Надія Андріївна, Коляда Людмила Іванівна, Комендант Петро Миколайович, Левецька Тетяна Миколаївна, Макаренко Віталій Миколайович, Мохонько Наталія Анатоліївна, Наливайко Ольга Олександрівна, Руденченко Олена Вікторівна, Сташук Юлія Васильівна, Заніздра Олександр Іванович, Ліхов Валерій Валерійович, Сподарик Олександр Юрійович, Буднік Світлана Григорівна, Демченко Віктор Іванович, Полянецький Віктор Вікторович, Самовол Анатолій Петрович, Каркач Тамара Петрівна, Коваленко Світлана Анатоліївна, Тукаленко Ярослав Григорович, Лисак Володимир Володимирович, Сподарик Юрій Миколайович, згідно поданих заяв.
Можна? Можна. Можна.
І контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету сільської ради.
Хто за даний проект, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до слідуючого питання про розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги. Е, заслухаємо секретаря сільської ради Голуб Ніну Василівну.
Так, згідно нашої програми «Турбота» ми надаємо матеріальну допомогу і на лікування, і на поховання, і на вирішення соціально-побутових питань. І до нас надійшли такі заяви. Е, На лікування Загребельна Людмила Іванівна просить на лікування свого сина, так як вона перебувала з ним у лікарні в обласній, у Черкасах, дитяча обласна лікарня. Ну, там отримували допомогу. Е, Згідно нашої програми ми можемо надати три тисячі гривень. Які пропозиції комісія?
Ну,
Согласні?
Дитина, багатодітна сім'я.
Е, Так, надійшла заява від жительки нашого села Литовченко Віра Яківна. Вона просить матеріальну допомогу на лікування свого сина Литовченка е, Миколи Сергійовича. Е, Він онкохворий, всі виписки є, присилали, що зараз він проходить хіміотерапію, коштів на лікування не вистачає.
Любан там. Любан Степанець.
Згідно нашої програми п'ять тисяч гривень. Нема заперечень.
Немає, нема заперечень? Немає. Немає.
Так, потім заява надійшла від Лісневської Тетяни Сергіївни. В неї син Лісневський Віталій після поранення перебуває на лікуванні. Травматичний відрив правої стопи. Довідки є, виписки з лікарні. Згідно нашої програми ми надавали нашим військовослужбовцям пораненим десять тисяч. Нема заперечень.
Немає.
І що я тобі показую?
Е, Так, наступна заява е, від теж нашого військовослужбовця Макаренка Олександра Володимировича. Е, Він на даний час знаходиться в госпіталі. Е, У нього, ну, він десь у онколікарні. Щось він зараз проходить, у нього,
Ну, да. Ми розглядали, вивчали це питання, пропонуємо винести на виконавчий комітет, е, тому що наче було, нема поранення, нема ета, ну,
Угу.
да, нема поранення, але да, захворювання серйозне, да.
захворювання серйозне, ета, наче п'ять тисяч, десять не можемо, дай п'ять, наче мало.
Пропонуйте, комісія, що пропонує?
Ну, <clears throat> пропонуємо, що на розгляд виконавчого комітету, да?
Більше людей, більше вирішимо.
Да, і буде більше, якби, можна скільки грошей.
Залишаємо на розгляд виконавчого.
Угу.
Так, потім наступна заява теж від нашого військовослужбовця Сіпка Миколи Васильовича. Також після поранення перебуває на лікуванні в госпіталі. Є виписки, е,
Там і контузія, і операція.
і контузія, да, і операція була, і ну, десять тисяч як військовослужбовцю після поранення.
Десять.
Е, Так, е, потім е, Хворостина Анатолій Вікторович, житель села Ліпляве, е, просить надати допомогу на лікуванні.
Три.
Він перебуває у онкоцентрі.
Коростина онко.
Анатолій.
Ну, тоді п'ять тисяч.
Да.
Там онко не, о, там не онко, там тільки...
Центр онкології та трансплантології Черкаської.
Це з хутора. Не Андрій, а Анатолій.
М.
Анатолій, да.
Щось я щось не дочитала, скажу, що ні.
П'ять тисяч.
Тисяч. Так, Шевченко Ігор Володимирович, Ліпляве. Е, Це, ви знаєте, також наш військовослужбовець. Він після поранення, е, йому ампутувало руку повністю аж по плече. Е, Ми вже розглядали йому заяву, надавали йому, але щось тоді надали тільки п'ять тисяч. Я пропоную до-, ну, доплатити йому
Доплатити, да.
Доплатить, да.
також п'ять тисяч, щоб уже як усім ми десять, то бо він теж остався, ще не інвалідності, нічого оформляти не може, по лікарнях зараз ще
Да.
Це волокіта викатає більше.
витягують в нього осколки.
Підтримуємо.
Так, п'ять тисяч. Так, потім житель села Калиберда звернувся Незамай Микола Іванович, просить допомогу на лікування дружини Незамай Наталії Миколаївни. В неї були одну ногу одрізали, а тепер і другу ногу одрізали. Коротше, лікування там теж хворіє людина дуже серйозно. Що пропонуєте?
Ну, Онкології ж там не, нема, немає.
Онкології немає, але людина без обох ніг залишилася.
Т- Три тисячі наче мало, теж на виконавчий комітет залишив.
Мало. Да. Давайте на виконавчий комітет.
На розгляд виконавчого комітету, да, можливо, більше дадуть.
Можливо, п'ять тисяч, да, хоч.
Да. Так, і наступна заява від Мички Петра Миколайовича, житель Озерище, також просить на лікування. Ну, він в обласній лікарні щось був там.
Ну, у нього там серйозне захворювання.
Пусту.
Да, да.
Що, що там інсульт?
І він учасник бойових же дій, да?
Е, він, е, ні, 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 він не афганець, він чорнобилець, да.
Афганець. Ні? Чорнобилець, Чорнобилець.
Ну, три тисячі.
Три тисячі, да? Ви заперечуєте?
Да, да, да. Ні.
Так, на лікування все. Е, тепер на поховання. До нас звернулося двоє жителів села Келеберди. Перша Гіржева Катерина, е, в неї загинув син молодий, двадцять років, збила машина. Ну, він ще ніде не працював офіційно. Ну, і понятно, що більш ніхто їм допомоги на поховання не дасть. Згідно нашої програми «Турбота», три тисячі на поховання ми даємо в таких випадках. Е, Потім наступна заява також від жительки села Келеберди Хоменко Людмили Анатоліївни, в неї померла мати Михайлик Валентина Петрівна. п'ятдесят вісім років, ніде не працювала, не перебувала в центрі зайнятості, пенсії ще не отримувала. Також згідно нашої програми три тисячі, не заперечуєте.
Ні.
Так, потім наступна заява в нас від Нетеки Юлії Юріївни. Е, в неї діти відпочивали в оздоровчому таборі
Як
як члени сім'ї військовослужбовця, учасника бойових дій він уже є. В них військова частина, де перебуває на військовій службі Нетека Роман, вони ініціювали самі своя військова частина, десь у Закарпатті в них табір був. І вони збирали із дітей своїх військовослужбовців, хто згідний, щоб відпочили в цьому таборі. Це ще з літа воно тягнеться у нас. Ці листи всі йдуть, і потрібно було, ну, нам оплатити їм ці путівки. Дві путівки стоять одинадцять тисяч шістсот.
Ну, це ж частково, це не все. Що ж військова частина,
Да, це часткова компенсація. Щось трохи вони за- там компенсували, трохи ми. Але ну, ми вже розглядали, як їх заплатити. Кажуть, там спонсорські кошти і все остальне, ніяких спонсорських у нас немає коштів, щоб ми могли їм компенсувати цю вартість путівок. Е, Є у нас програма, звісно, оздоровлення і відпочинку, але Кошти, так як ніхто не звертався на цю програму, не виділені. І це ми можемо по тій програмі тільки путівки закупляти, а як люди вже відпочили за свої кошти, компенсувати, ну, пропонуємо, єдине, що можемо, це на вирішення соціально-побутових питань. Цю суму їм виплатять як матеріальною допомогою.
А вони заплатять за путівку.
Да, а вони вже компенсують вартість.
Добре.
Нема заперечень.
Нема.
одинадцять тисяч шістсот.
Немає. Немає.
Так, ну поки всі заяви.
Нічого не бачимо наперед, ось тут таке.
Та оце ж ми ж типу
Пита- питання до Ніни Василівни.
Нема, нема.
Немає.
благодійний фонд заплатить
Тоді будьте добрі, проект рішення.
А,
на члена місцевої
Про розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги. Відповідно до статті тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування, рішення сільської ради про затвердження програми «Турбота» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки виконавчий комітет сільської ради вирішив за рахунок коштів загального фонду сільського бюджету надати одноразову матеріальну допомогу на лікування Загребельна Людмила Іванівна три тисячі, Литовченко Віра Яківна п'ять тисяч, Лісневська Тетяна Сергіївна десять тисяч, Макаренко Олександр Володимирович на рішення виконавчого комітету, Сіпко Микола Васильович десять тисяч, Хворостин Анатолій Вікторович п'ять тисяч, Шевченко Ігор Володимирович п'ять тисяч, Незамай Микола Іванович на рішення виконавчого комітету, Мичка Петро Миколайович три тисячі, на поховання Гіржева Катерина Володимирівна три тисячі і Хоменко Людмила Анатоліївна три тисячі. І на вирішення соціально-побутових питань Нетека Юлія Юріївна одинадцять тисяч шістсот, згідно поданих заяв. І контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету сільської ради.
Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Переходимо до четвертого питання. Про розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги при народженні дитини. Доповідає секретар сільської ради Голуб Ніна Василівна.
У нас прийнята програма про, про підтримку народжуваності, і згідно нашої програми ми надаємо сім'ям, в яких народилися дітки, по п'ять тисяч гривень. За цей період до нас звернулося дві особи. Токаріна Володимирівна, жителька села Келеберди, в неї донька народилася, і Прядка Тетяна Федорівна, жителька села Сушки, в неї народився, а, теж донька, донька Соломія.
до, дочка.
Да, документи всі є, діток вони також попрописували по своїх адресах. Так що, да.
Типу програма по п'ять тисяч.
Питання. Зачитайте проект рішення.
Проект рішення. Про розгляд заяв щодо надання матеріальної допомоги при народженні дитини. Відповідно до статті тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування, рішення сільської ради про програму підтримки народжуваності на двадцять третій — двадцять п'ятий роки виконавчий комітет сільської ради вирішив за рахунок коштів загального фонду сільського бюджету надати адресну одноразову грошову допомогу при народженні дитини Токаріна Володимирівна в сумі п'ять тисяч гривень і Прядка Тетяна Федорівна в сумі п'ять тисяч гривень, згідно поданих заяв. Контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету сільської ради.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. На цьому е, засідання постійної комісії з питань фінансів, планування бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій за номером тридцять від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вважається закритим. Всім дякую.
Дякуємо. До побачення.
Приходьте ще.
Приходьте.
Нам треба два рази.